Поприїжджали голодні села, квартира 150 квадратних метрів, по стінам скло холст. Якщо сьогодні не виключать світло, то будуть закінчувати. Хлопці, де ж ви були, коли в мене стояло 6 палет газобетона? І КАМАЗ мусора потрібно було загрузити.
Ну, братан,
Тут поприїжджали, вони рвуть жопи, бляха. 150 квадратів за день.
Ну, не то, що ти там пару мішків викинув.
Ха, пару мішків. Що в нас по склохолсту? Клеїмо ми на Бостік стандарт. Там бачу відосики, що хлопці розказують, що ми клеїмо і нам на 10-14 діб залишаємо. Ну, то все не потрібно. Зараз дали опалення буквально декілька днів і вже можна приступати до шпакльовки. Раніше ми клеїли на ескаровський ПВА. Там взагалі його клеїш, на наступний день воно просто монолітом береться, незалежності від погодних умов. Але трошки ціна кусається, тому вирішили перейти на Бостік. І теж сьогодні, якщо хлопцям дасть освітлення закінчити, то завтра, післязавтра, десь в четвер-п'ятницю ми вже почнемо шпаклювати.